Знайти та об'єднати людей, які прагнуть змін – таке завдання поставив перед собою фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», започаткувавши проект під назвою «Офіс розвитку кварталу». Саме тут відбуватиметься діалог з лучанами, яким не байдужа доля власного міста.
Відкриття офісів розвитку кварталу, яких буде 10, я думаю, плюс-мінус по місту, це і є спосіб, яким буде розвиватися фонд. Фонд дойде до кожного. От, до кожного мешканця міста ми розкажемо про те, які наші завдання, для чого, що ми покликані робити. От, щоб людям це було зрозуміло. Багато чого людей треба просто навчити, розказати, показати їм про їхні права, про їхні можливості, про те, що вони насправді самі можуть змінити, і не чекати, поки хтось прийде і їм поміняє. От основна стратегія розвитку фонду направлена останнім часом і на 16, на 17 рік, на 18 на розвиток міста, на розвиток двора, на розвиток вулиці, на розвиток кварталу. От, і відповідно на розвиток міста Луцька в цілому.
На відміну від місцевої влади, яка мала б займатися такими завданнями, діяльність офісів розвитку кварталу матиме суттєві відмінності та переваги. Уже невдовзі за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» у місті запрацюють офіси розвитку кварталів, які будуть зручно розташовані у різних частинах Луцька. Звернувшись до таких центрів із корисною ідеєю, пропозицією або ініціативою, лучани мають всі шанси за сприяння фонду «Новий Луцьк» довести її до подальшого втілення.
Офіси розвитку кварталу – це майданчики, це дискусійні майданчики, де громадяни міста, які звернулися до нас, можуть вирішити багато своїх питань, можуть отримати від нас підтримку. Це і консультаційна підтримка, інформаційна підтримка, це і фінансова підтримка.
Працівники офісів проходять інтенсивний курс навчання. З цією метою фонд «Новий Луцьк» запрошує до проведення семінарів спеціалістів, які надають консультації майбутнім працівникам офісів розвитку кварталів щодо проєктів, спрямованих на розвиток міста та їхні переваги для лучан.
Сьогодні створюється проект, цей офіс розвитку кварталу. Люди, відповідно, будуть працювати і працювати з тими людьми, які сьогодні мають щось змінювати, які сьогодні мають отримати в своє користування інструмент цих позитивних змін взагалі. Я впевнена, що працівники офісу розвитку кварталу, які безпосередньо працюватимуть за ініціативу фонду «Новий Луцьк», матимуть можливість вже безпосередньо ось цей актив знайти, цей актив розвинути, цей актив довести до того рівня розвитку, коли ми зможемо сказати абсолютно всім містам України: приїдьте до нас, подивіться, як у нас працюють люди.
Самі ж працівники офісів впевнені, що вони готові допомогти громадянам вирішити їхні питання та надати інструменти для втілення важливих для міста ідей та проєктів.
Наш офіс буде розташований на проспекті Соборності, 38. Взагалі, офіс розвитку кварталу – це центр збору та генерації ідей, які в першу чергу передбачені на покращення благоустрою міста. Наше завдання першочергове – це буде вирішення проблемних питань громадян міста Луцька, а також, звичайно, вирішення, можливо, якихось надання інструментів для покращення вирішення цих питань. Я переконана разом з нашими колегами, що добуті нами навики допоможуть ініціативним лучанам у вирішенні і реалізації їхніх власних ідей, думок стосовно покращення благоустрою міста.